Надихали і надихаємо, адже не просто незламні, а ще й невгамовні в своєму життєлюбстві. Українці мені нагадують Прометеїв, які запалюють вогонь, не шкодуючи себе.
А мені зараз ми більше подібні до феніксів, що відроджуються з попелу попри все. Наступний сюжет в етері про музей в Іванкові, де на початку російського вторгнення з вогню рятували роботи Марії Приймаченко.
А тоді дивлюся сюди, ну так воно не горіло зразу, просто так дим маленький був. Ще можна було б, звісно, затушити, якби пожарка була. А потім гарно розгорілося.
Анатолій – охоронець історико-краєзнавчого музею в Іванкові Київської області. Чоловік одним з перших побачив, як горить будівля, в яку влучив ворожий снаряд. Охоронець мешкає поруч і разом з дружиною та сусідом побігли рятувати національні цінності. Ось саме з цього віконця діставали картини та рушники.
Там стояв каду, бочка така здорова, і там ми поставили, наче, ну, положили ті картини, поховали. А снаряд попав воно, там воно видно чорна стінка туди, і там вже все горіло. Це ж була перегородка, там було велике зало, туди вже зайти не можна було. А тут ще так можна було. І оце витягли решотку, розбили окно і сюди давай виносить картини. А потім, що тут ще можна було, то ще тут подоставали, да повиносили.
Це сталося 25 лютого, на другий день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Будівля миттєво спалахнула. Пожежа була такою сильною, що не лишилося навіть табличок. Рятувальники не змогли виїхати на виклик через вуличні бої. Місто опинилося під окупацією.
Саме цінне для нас було картини, то ми зразу картини рятували. А потім вже, що там таке можна було, ще не в огні було.
80% музейних експонатів згоріло, 20% вдалося врятувати. Серед них вишиті вручну рушники та картини Марії Приймаченко. З 25 картин врятували тільки 14.
Саме перше це хотіли знищити картини Марії Приймаченко, тому що Марію Приймаченко знають у всьому світі, а також знищити нашу взагалі всю культуру, тому що в нас багато стародавніх речей знаходилося.
Але не встигли витягнути з вогню 4 тарілки, а також перші роботи Приймаченко – текстиль, килими, предмети інтер'єру 200-річної давнини.
Це старовинні рушники, які саме наші хлопці винесли з палаючого музею. Цим рушникам десь більше 100 років. Росіянам не вдалося, щоб наша ідентичність, щоб наша культура, щоб вона зникла. Ми будемо вчитися на цих, як і вишивати, і малюнок, який, як вишивали наші бабусі, прабабусі.
І воно буде наступним поколінням збережеться.
Загалом у музеї зберігалося понад 400 експонатів, які розповідали про історію та культуру регіону. Проте чимало рушників збереглося у колекціях місцевих майстринь. Картинами готові поділитися учні Марії Примаченко. Вони вже почали малювати картини.
Це картини Шелігацького Василя Івановича. Марія Примаченко, коли він ходив в школу, вона його вчила малювати. В його свій стиль. Він багато присвятив своїх картин війні, початку війні.
Історико-краєзнавчий музей поповниться новими експонатами, розповідає Надія Бірюк. Підтримати музей готова українська майстриня художнього ткацтва Валентина Верес.
Валентина Іванівна Верес сказала, що ви не хвилюйтеся, хоча мамині роботи тут згоріли, втрачені, але я вам подарую і мамині роботи, і свої роботи, і бабусі роботи. Все, що я зможу, я вам подарую. Багато людей є з Іванкова, кажуть, Надія Костянтинівна, як тільки відновиться музей, ми принесемо свої старовинні експонати.
Небайдужі й ті, хто живе за кордоном.
За допомогою Міністерства культури є такий сайт Save of Spot, де люди, які знаходяться за кордоном, купуючи квитки в театри, в музеї, вони один квиток купують у наш Іванківський музей. Самий дешевший коштує 5 фунтів, золотий білет в наш музей коштує 20 фунтів.
Навесні в Іванкові планують організувати майстер-клас з ткацтва. Всі охочі можуть проявити свій талант. Мета заходу – зберегти та примножити національну культуру.